GLE 21 року з пробігом 30 тисяч кілометрів, що приїхав до нас на красу. І починаємо ми все з зовнішньої мийки, під час якої ми виявили, що автомобіль значно забруднений бітумом. В бітумі були забруднені передні крила, двері, передні, задні, а також задні крила. Після того, як ми очистили автомобіль спеціальною хімією, ми почали працювати з двигуном. Клієнт забажав детейлінг підкапотного простору, щоб там було все як нове. Професійний детейлінг двигуна – це складний технологічний процес, який вимагає використання професійної хімії. Ці спеціалізовані засоби здатні очистити повністю двигун від мастила і всяких складних забруднень, не пошкодивши його технічну частину та електрообладнання. Після того, як двигун був повністю очищений від забруднення, використовуються спеціалізовані консерванти, які додають зовнішнього вигляду, чистоти та блиску підкапотного простору. Далі автомобіль переміщається із вологої зони в суху, де буде проводитися полірування, хімчистка та нанесення нанокерамічних покриттів. Нюанс по цьому GLE – це те, що його передня частина заброньована в антигравійну плівку, яка, до речі, також полірується. А стосовно лакофарбового покриття, то на 30 тисячах пробігу воно суттєво було пошкоджено, і це було гарно видно, бо автомобіль чорного кольору. Полірування лакофарбового покриття даного GLE ми проводимо в два етапи. На першому етапі полірування ми прибираємо всі подряпини та павутину, а на другому створюємо блиск. Після того, як був відновлений зовнішній вигляд автомобіля, ми переходимо до салону, в якому будемо проводити роботи по хімчистці. Під час цих робіт ми використовуємо лише гіпоалергенну хімію і проводимо чистку від підлоги до стелі. Фіналізуючий етап всіх робіт – це нанесення нанокерамічного покриття на автомобіль. Цікавий момент в тому, що ми будемо наносити спеціалізовану кераміку на плівку, яка зветься ППФ. Це нанокерамічне покриття захистить плівку від впливу ультрафіолету, збільшить гідрофобний ефект, а також цикл її життя. Після нанесення кераміки на кузов ми переходимо до нанокерамічного покриття в салоні. Вона потрібна для того, щоб захистити салон автомобіля від забруднення та покращити його зовнішній вигляд. Повний комплекс робіт по цьому GLE коштував 43 800 і займав у нас 3 дні. Як завжди, більше інформації про автомобілі та догляд за ними на нашому каналі. Підписуйтесь.